Воскрес! Ще ближче стану. Ісус Христос приходить на юдейське свято. Це юдейське свято було два варіанти. Це було або Пасха, або П'ятидесятниця, там не уточнюється. І багато людей в Єрусалимі, багато з інших міст. І в Єрусалимі була така купальня, іншими словами, такий басейн, який мав 5 окремих таких входів. По-нашому можна сказати, ганків. І раз в рік на це свято, можливо, це і на свято Пасхи, сходив ангел, чи видимим чином, чи невидимим чином, ми не знаємо, але люди знали, що це був ангел Божий. І один раз в рік була така можливість отримати зцілення, але за одної умови. Хто перший в воду війде, то той отримає зцілення. І були спритніші, які отримували зцілення, хоч би яку недугу мали, любу, чи з внутрішніми органами, чи з зовнішніми органами, чи з духовні якісь проблеми мали. Всі недуги зцілялися, тому що Бог через свого ангела давав таку силу цій водоймі, що вона зціляла. Це от гарний приклад, чому ми освячуємо воду. Чому вода з богоявлення, вона може стояти роками, вона не має запаху. Чому вода люба, яка освячується в різні водосвятні молебні, вона може стояти. Чому злі духи одержимих людях дуже бояться цієї води? Тому що Божа сила сходить на заклик служителів церкви на цю воду. І тому сектанти говорять, що ви там святите, води там і так далі. Ось, це дуже потрібно. Їх слухати не треба, це потрібно нам, людям. Тому що було таке, що Бог і в Старому Завіті, ми знаємо, посилав ангела і освячувалася вода. І бачите, тут ми вже з цього уривку можемо для себе взяти, що Ісус систематично відвідував всі свята, які були для тодішніх людей. Він не нехтував. Ісус міг би сказати: я Бог, нащо мені ті ваші служби, молитовні зібрання, для чого мені ваші оці всі церкви, синагоги, в мене Бог в душі, так міг сказати Ісус Христос. І от сама перша єресь, і лукавий сміється з тих людей, які говорять: я в церкву не ходжу, в мене Бог в душі. Головне бути добрим.
Та людина, яка говорить, вона не розуміє в загальному, хто такий Ісус Христос і що Він зробив. Тому що вдома та людина не почує, це є кров моя, це є тіло моє. І нема вдома такої благодаті, яка є в церкві, і нема присутності Бога вдома, чи в полі, чи в автомобілі, де б є в церкві. Чи можна до Бога молитися десь будь-де? Можна. А от з Богом з'єднатися, так як в церкві, ніхто так не може, крім церкви. Тобто, оскільки Ісус Христос нас навчає брати з Нього приклад, то кожна людина в Новому Завіті має відвідувати Богом установлені часи богослужінь, коли Бог дійсно сказав ще в Старому Завіті, що День святий треба шанувати. Тоді був субота, в нас сьогодні це день неділя, Воскресіння, коли ми згадуємо маленьку Пасху. Сьогодні маленька Пасха. Я всіх вас з цим вітаю. І при цій купальні, в цьому великому натовпу, в тому великому натовпу недужих був один, який вже 38 років хворів, і ми почули в кінці Євангелія, що ця хвороба була йому за гріхи. Чи його гріхи, чи гріхи батьків, чи прадідів, ми не знаємо, але факт хвороби було через гріхи. Ще раз підказує нам, знову одна підказка, що наші з вами гріхи деколи є від, перепрошую, наші болячки є від наших гріхів. Як 2 додати 2, як люба інша річ наука вчить, що складається з тих, то там атомів, молекул. Так само тут в духовному світі є, деколи так є, що згрішив, чекає якусь недугу. Якщо покаєшся, Бог не зробить цього. А деколи Бог нам і посилає якусь недугу для врозумлення, щоб трошки нас приземлити і ті крила взаді, які в нас виростають, що ми взлітаємо і думаємо, що ми якісь є значущі, що ми дуже правильні, що ми щось зможемо, знаємо. Бог деколи нам так робить, що ми трошки присідаємо. І це дуже корисно, тому що Бог найперше дбає не про наше тіло, Він дбає про нашу душу. Для чого нам Мати здорове тіло, жити, бути таким спортсменом і там нічого не хворіти, і потім в пекло попасти. Бог дивиться інакше. А раз ти хрещений, миропомазаний Святим Духом, на тобі є печать Духа Святого, ти вже дитина Царства Божого, ти вже оцей зародок Царства Божого, тільки тобі треба тут вдосконалитись, і як в перший клас, так от діти йдуть, так само війти в це Царство Боже. От. Своїми зусиллями тут себе зібрати, зготуватися і йти в вічність. І тому деколи Бог так робить, що попускає нам хвороби, щоб ми трошки самого себе припустили, і через наше тіло наш дух стає трішки міцнішим. І зауважте, 38 років цей чоловік, він не зневірився, а 38 років хворів, і в кінечному результаті він прийшов до кого? До Бога. Також ще був такий гарний приклад з історії в Біблії, коли, згадайте, жінка кровоточива, пригадуємо, яка також вже не один рік хворіла, а 12 років хворіла. І вона в Євангелії каже, все майно своє продала на що? На лікарів, там, народних цілителів. Розорилася, вона ні з чим тепер. Ходить, повзає і стікає кров'ю. І Бог її зцілив. Знов нас тут вчить, що вчить? Раз в тебе хвороба, не покладайся 100% на лікарів. Тому що то не так просто збій дав твій організм. Візьми себе в руки, смири себе і почни дивитися з духовної точки, а де ти десь согрішив. Тому що так Бог може зробити, що люди можуть мати все. Но ні один лікар, лікарі просто розводять з руками. От, і людина, вона замість того, щоб йти всередину себе, шукати, чому, що не так, де не так я поступив, чи декого я навчив щось інакше не те робити. Замість того, щоб таке шукати в собі, ми шукаємо, а де би то ще яку лікарню знайти? Де би поїхати, може, в Америці точно мене вилікують. Найперше з Бога. І лікування ми не маємо права відкидати, бо Бог діє через лікарню, через лікарів, але найперше духовне. Духовно кожного себе має перевіряти, де я согрішив і що я зробив не те. І коли Ісус Христос бачить того чоловіка, Він приходить до нього і каже, що чи хочеш ти бути здоровим? Знову ж таки, зупиняємося, бачимо, що Ісус каже. Він не нав'язує зцілення. Кожному з нас Бог не нав'язує добро, зцілення, благословення. Він не насильник.
Бо якщо ми не дбаємо про своє духовне, якщо ми не дбаємо про своє зцілення, Бог не буде про це дбати також. І каже Бог, чи хочеш ти бути здоровим? В інакшому місці Господь не один раз так каже, чи хочеш ти бути зрячим? Чи хочеш ти, щоб я тебе зцілив? Так, Господи, всі казали. Хтось сказав по одному, хтось сказав по іншому. Іншому сказав Господь, маєте ви, віруєте в те, що я можу зробити? А батько сина казав, так, Господи, вірую, ну поможи моєму невірству. Бог запитує, і кожного з нас сьогодні запитує, ти взагалі хочеш Царство Боже? Ну, та хотіло б ся б, але щоб туди йти, дуже багато треба виходити з своєї зони комфорту. Багато треба міняти. То я так ще поживу, а там вже на старості, як вже ноги відкажуть, священник мене прийде, посповідає, та й хватить мені того. Розумієте, Бог каже, чи хочеш ти бути здоровим? Найперше тут, тілесно, хочу. Ну так давайте будемо, каже Ісус, давай будемо йти до цього. Хочеш бути духовно здоровим? Хочеш знати про мене більше? Хочу. Хочеш, щоб в сім'ї був порядок? Хочу. Давай будемо Біблію читати. Щось, прояви своє бажання. Я тобі допоможу. Ну, скажи, що ти хочеш, і ти готовий до змін. І так само тут, каже Господь. І недужий каже йому, так, Господи, каже, але я людини не маю, яка мене могла би туди спустити в цю купальню. Але перед ним стоїть той, який і посилає того ангела. Друга іпостась Пресвятої Тройці, Бог Син, який дійсно і може йому тут на місці дати це зцілення. Можливо, цей розслаблений, то, що він не розумів цього, це не є нічого поганого. Бо людина, яка 38 років страждає, вона вже, знаєте, така умиротворена, смирена. І питає, ти будеш здоровий, хочеш бути? Так, звичайно, хочу. Але Ісус каже, що бери постіль свою і йди. От бери свою постіль і йди. Ісус не доторканням руки, Ісус не хлюпнув навіть водою на нього. Він просто сказав, бери своє ліжко, на якому ти лежиш, тому що вони всі там лежали на таких, знаєте, рукотворених таких отих ложах, бо їх треба було там принести, занести, от, щоб там, скажімо, їх десь переносили десь до місця, де вони їли, там, от взяли тих двоє там чоловіків спереду, ззаду і занесли в одне місце, в інше. А Ісус каже, давай сам вставай, бери і йди. І тут оце його слово Спасителя мені нагадує, як Іван Богослов каже в своєму посланні, що Якщо ми щось хочемо просити в Бога, ми маємо мати дерзновення, сміливість. І тоді Бог нас буде чути і воздавати нам. Коли ми йдемо до Бога, ми повинні найперше попросити щось і знати, що так буде. А не просити і казати: ой, Господи, я грішний, я не знаю, чи може ти мене послухаєш, може ти мене не послухаєш, а може, Господи, я недостойний того, що я в тебе прошу. То якщо людина так думає, то знайте, що у вас нічого не вийде. Тому що ви не віруєте, ви не хочете цього. Каже Господь, будьте як діти. Дитина люба, яка б вона не була, вона сказала, я хочу іграшку. І в неї в очах написано, що ти, якщо не зараз мені так купиш, то ти купиш за тиждень або за місяць, ну все одно я то буду мати. Якщо батьки навіть не спротивляться і не послухають, вона піде наколядує, вона піде десь до дідуся, до бабів, напосіває, дадуть, як то кажуть, той пожертву, і піде і сама купить. Все одно, от, каже Господь, будьте такі, як діти. Не за розумом, а за отим вірою в невидиме. Сказати дітям, що чому діти всі вірять в таку якусь фантастику? Тому що от Бог сотворив з самого дитинства, зауважте, Бог в людину закладає дуже правдиву і досконалу віру. І якщо от Богородиця, так, вона з 3 років, чого вона з 3 років пішла служити в Єрусалимський храм? Чого Бог її не послав там 15 років служити? Тому що з кожним роком знаходяться такі братьки-сестрички, родина, друзі, сусіди, які починають поступово, поступово ту віру вгашати своїми ділами, поступками. Бо для дитини саме більше проповідь, приклад не слова батьків, а поступок. Якщо батько так робить мамі, то і вона так буде робити. Час рано чи пізно. І <clears throat> Богородиця з 3 років пішла в храм, бо Господь знав, що людський рід, він дуже грішний, і от щоб максимально зберегти її від того, вона була в такому тогочасному монастирі. І дійсно, вона, коли ангел з'явився, вона сказала: я готова, нехай буде воля Божа. І тому каже Господь, що просіть, каже, от майте ту віру, будьте як діти, будьте як діти. А Іван Богослов нам от підказує, що з дерзновенням, тобто з такою впевненістю, я знаю, що я буду мати це, Господи. Одного старця спитали з Афону, а як ви так от, вас щось питають благословення, там благословіть на те, благословіть на інше. От ви благословляєте, і воно все стається, так має бути. А він каже, тому що я не вагаюсь, що так буде. Якщо це добра справа, вона буде. Він благословляє людей, вони йдуть, а потім пересилають там якісь повідомлення, що дякуємо, у нас все вийшло, дякуємо за ваші молитви.
Господь зціляє цього чоловіка, він іде додому. Юдеї, фарисеї, які мали б побачити добро, вони бачать зло, як завжди. І кінечна фраза Ісуса, що ти зцілений, і йди і більше не гріши. Тому, роблячи висновок з цього Євангелія, ми з вами всі маємо вже не Старий Завіт, а Новий Завіт. Ми оцю купальню Вифезда, яка була в Єрусалимі, ми маємо в храмах цю саму святу воду, яку збурює ангел сьогодні, коли ми її освячуємо. Но нам бракує лише одного. Ми маємо навіть того Ісуса, який є тут сьогодні між вами. Дух Святий ширяє в нашому храмі і бачить помисли кожного із вас. І чує, і бачить, от, яка у вас віра. Ми маємо Ісуса, який зараз там за хвилин 40 вийде до вас в чаші. І Він готовий кожного з нас зцілити. Но в мене і у вас якась така, от деколи ми падаємо, ми всі падаємо в вірі. Ми падаємо і деколи дійсно, якби ми вірували, що Бог може в чаші нас зцілити, ми би з вами, браті і сестри, навіть би і особливо і не хворіли. Але оскільки ми є маловірні всі, і чим церква далі рухається від Різдва Христового, кожне століття віра ця падає, світ дає більше на блюдечку тих всіх задоволень і того іншого. Роби все, що хочеш, тільки в церкву не йди, бо це не сучасно, це не модно, от і так далі. От. І чим далі воно йде, то тим упадок стається. І каже Ісус, чи я, коли як прийду, той самий Ісус, який зцілив його, того чоловіка розслабленого, я колись, як в другому пришесті прийду, чи я знайду віру тут на землі. Дай Бог, щоб ми ще, якщо це застанемо, щоб Він знайшов в нас ту віру, якщо ми вже це не застанемо, то щоб там Він нас зарахував як вірних йому дітей. Воскреслому Христу слава, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Христос воскрес!